Кто вы быть? Наверное, ты. Пошел, на ход.
Не спіши, не спіши, наступай, наступай на м'яч.
На жаль, дуже багато хлопців, які втратили кінцівки внаслідок війни, їх дуже багато. І вони обмежені в певних якихось діях або в рухах. І оцей ампуті-футбол на милицях, він то взагалі дає людям впевненість, що все можливе.
Вони дуже гарно грають, стараються, видно. Вони захищали нас, державу. І хочеться як-то показати, що ми вдячні їм, що вони гарно старалися, щоб захистити нас. І зараз вони тренуються. І я думаю, в них все вийде.
Щічкою зупинив, зовнішньою віддав. Розпочинай, Рома. І пробить. Можна добивати, Ромчик. Конечно. Вот так. Молодець.
Ми розуміємо, ради чого все це. І я навіть розумію, що вони будуть грати на відновленому стадіоні.